Минулої п'ятниці гурт PROBASS & HARDI завершили свій сольний тур містами Польщі. Благодійні виступи були направлені на збір коштів на закупівлю автомобілів екстреної швидкої допомоги. Наразі в Україні ускладнилась процедура виїзду артистів за кордон, але музиканти зібрали всі необхідні документи та представили Україну загалом та Кременчук, зокрема, на виступах у Польщі.
Нам вдалося в цьому турі зробити виступи, нам вдалося поспілкуватися з волонтерами, супер історії почули, просто неймовірні. Вдалося поспілкуватися і з пресою, ми також презентували і Кременчук, і розповідали, що відбувається зараз від, ну, перше джерело, і там декілька польських радіостанцій, таких потужних. Ось, ну, я вважаю, що взагалі все пройшло класно, але ті міста, які ми, ну, нам вийшло так, що будуть переноситися, ми перенесли вже на, я думаю, що це буде або восени, або серпень місяць.
Фронтмен гурту PROBASS & HARDI Артем Ткаченко відзначив виступ у Кракові. Крім польської аудиторії, до концерту долучились і українці. Під час концерту проводили аукціон, на якому кременчужани придбали картину «Доброго вечора, ми з України», яку намалювала донька військового з Кременчука. Та таким чином задонатили найбільшу суму на підтримку армії – 10 тисяч злотих.
І я вам скажу, дуже тепло було, прийшли реально кременчужани навіть. Прийшли дуже багато українців. Поляк було не так багато, правда, але я вам скажу, що це взагалі особливі такі емоції, тому що те, що відбувається на таких концертах, всі хочуть відчути, зрозуміти, що вони там в безпеці, розуміти, що все Україна є, вона буде існувати. І, ну, це все, кожен трек – це якась нова історія. Дуже класно все було.
Також під час туру Польщею музиканти зустрілись із волонтерами організації «Патчворк» в Кракові. Її учасники займаються сім'ями українських біженців та з дітьми з інвалідністю. Наразі вони ведуть 180 сімей. PROBASS & HARDI закликають потенційних донорів та спонсорів звернути увагу на цю організацію. А від себе додають, можливо, вони стануть їхніми амбасадорами.
Ми зустрілися просто познайомитися, просто один одного підтримати, поспілкуватися, тому що вони роблять дійсно велику роботу. Ми хотіли їм подякувати, але так вийшло, що ми трошки поспілкувалися про амбасадорство, що ми будемо їх підтримувати. Я вважаю, що нам потрібно дуже сильно розуміти, що все відбувається, що війна не закінчилася, і треба рухатися і робити все, щоб вона якомога швидше завершилася нашою перемогою.
Крім того, вчора фронтмен гурту PROBASS & HARDI Артем Ткаченко зустрівся з юними волонтерами. 12-річні дівчата Марія Писаренко та Маргарита Абраменко співають на вулицях міста та зароблені гроші передають на допомогу ЗСУ. Завдяки ним вже закрили збір на квадрокоптери для наших захисників.
2-3 тижні ми збирали на Мавік для кременчужан, тому що, ну, вони до нас звернулися, кременчужанам ми не можемо відмовляти взагалі. Ось, і, значить, ми збирали, ми з першого тижня зібрали дуже швидко, там 30-50, ми вже практично поряд, нам було 115 тисяч. І телефоную знову ж таки, мама І каже: "Я бачу у вас збір. У нас дівчата зібрали там 12 тисяч, а в нас типу 103 зібраних, а треба 115". Вона каже: "12 є, ми хочемо вам допомогти". І я розумію, що ми просто закриваємо тур, все, 115 тисяч, цей збір закрито.
Під час свого туру містами Польщі артисти збирали гроші на придбання автомобілів екстреної швидкої допомоги. Але з квитків та благодійних аукціонів не вдалося зібрати всю необхідну суму. Тож цього місяця PROBASS & HARDI виступлять у Львові та Києві, аби повністю закрити цей збір.
Сольний концерт у Львові, місто Лева, це 19 травня. Знову ж таки, всі хочу запросити, хто там поряд, приходьте, тому що ми веземо наші треки, які всі знають, і веземо дуже нові треки, яких ще навіть ніхто не чув. Потім ми плануємо, у нас буде 28-го, це День Києва, ми будемо на ВДНГ, там буде дуже класний, потужний такий івент, також благодійний, там вхід вільний буде, і дай Боже, все відбудеться, і також будемо там виступати, мати виступ. Тому також всіх київлян запрошуємо.
Крім цього, музиканти готують сюрприз для своїх слухачів. На початку наступного місяця PROBASS & HARDI випустять новий трек.
Те, що планується, це буде знову ж таки спільна робота, але я думаю, що якщо є цікавинка у глядачів, то вони можуть погуглити і зрозуміти, про що буде мова, але вона вже реально на фінальній стадії. Хочеться просто підготувати цей реліз повністю. І дуже вірю в те, що вона з'явиться там на початку червня. Десь так. Максимально для цього все робимо. Мені дуже цікаво, як відреагують слухачі взагалі на цю роботу, тому що ми дуже багато вкладаємо в неї зараз сил і емоцій, тому що, ну, нам дуже подобається ця робота.
Марія Бардаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.